Доброго дня. Сьогодні відбувається прес-конференція по стосовно результатів виборів президента України дві тисячі десятого року. Як ви знаєте, громадянська мережа «Опора», яка є позапартійною, позаполітичною структурою, мережею громадських активістів, проводила кампанію з довготермінового спостереження по всій Україні. І зараз ми хочемо розказати про результати цього спостереження в другому турі, як по всій Україні, так і по Хмельницькій області.
Ну, власне, для підрахунку якби голосів швидкого статистичного було створено за соціологічну вибірку тисячу три дільниці, ну, тобто вибрані по Україні, на нашу область припало сорок сім дільниць. Зразу хочу зазначити, що вибірка є репрезентативною по Україні, так, по області вона не є репрезентативною, тому дані на область не можна ну, екстраполювати. Що стосується України, то, власне, ну, по результатам швидкого статистичного підрахунку голосів, по даним мережі «Опора», вийшло, що за Тимошенко проголосувало сорок п'ять і дев'ять відсотків, за Януковича сорок дев'ять і шість відсотків, не підтримує жодного кандидата чотири з половиною відсотки. Тобто, яким чином відбувався цей підрахунок? Тобто на цих тисячу трьох дільницях спостерігачі на протязі дня відсилали, по-перше, якби статистичну інформацію, коли відкрилась дільниця, яка була явка, ну і в кінці, по закінченню теж, які були результати на цій дільниці. Дані збирались автоматизованою системою, тобто через комп'ютер опрацьовувались, спеціальними зашифрованими смс-ами посилалась інформація, і автоматично комп'ютер вибудовував стати-, статистику по Україні, графіки. Тобто, власне, можемо сказати, що похибка цієї, за цією системою не повинна перевищити два і шість відсотка. Тобто, коли Це Ве Ка оголосить офіційні результати, ми зможемо подивитись, наскільки буде, як вибірка, ну, наскільки цей підрахунок буде коректним. Так, наприклад, в першому турі «Опора» помилилась, ну, тобто ця вибірка помилилась лише на один відсоток. Тобто це був, да, найточніший результат серед всіх, скажімо, аналогічних якби проєктів.
один до п'ятнадцяти.